Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві четверте листопада, дев'ятсот вісімдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ракетних атак від росіян по півдню минулої доби не було, а іранські мопеди були. Та й не тільки по півдню. Всього росіяни випустили вісімдесят штук, п'ятдесят наші хлопці збили, двадцять сім впали на відкритій місцевості внаслідок ребу, нічого не пошкодивши. В Києві від уламків мопедів знову є багато пошкоджених будинків. Зазвичай це вибиті вікна. Ну і в зв'язку з похолоданням вже на півдні почали вмикати опалення. Ще не в квартирах людей, але лікарні, дитячі садки вже підключили. Ну а щодо Миколаївщини, то три дрона вчора наші хлопці збили. Ще були атаки F P V дронами в районі Очакова, наче нічого серйозного. На Херсонщині збили один дрон. Також на Херсонщині минулої доби нема загиблих після російських обстрілів, але четверо людей травмовані. Робимо, як завжди, чекаємо на гарні новини і закидуємо на F P V. Дякую.